Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». Сьогоднішня наша тема буде сугубо по ваших запитаннях. Питання, Маркович, от ми бачили прошлий рік в вашій передачі лімони, і хіба це вони можуть бути такі здорові, що більше 600 грам один? І як вони у вас, що вони у вас цвітуть, поділіться своїми секретами і що вони у вас родять. О, шановні, мені дуже приємно, що ви цікавитесь рослиною. І дійсно це. І те, що я знаю, я вам зараз розповім. Лимон цвіте у вас, ви говорите, цвіте, а от не зав'язується, і плодів не бачите, а цвіт вже ви там кілька разів бачили все. Подивимося на будову квітки. Зверху ви бачите, ось якби шапочка, це приймочка маточки. Всі ми вчили ботаніку, це знаємо. О, а ось його, ось кругом квіточки, кругом приймочки маточки, бачите, пилячки ось його. Звертайте увагу, пилячки і приймочка маточки. Тепер я ось повертаю, ви так уважно дивіться. Вон блистить зверху блиск такий. Це нектар. Квітка виділила нектар, і він такий клейкуватий. Оце для природою передбачено, що якщо пилок ось з пилячків упаде на цю приймочку маточки, ось упаде, бачите, а воно там не дасть йому сунутися чи десь дітися, чого, бо він липкий такий, цей липка рідина, о, нектар. О, і тоді, якщо воно упало, отут зверніть увагу, якщо на цю, пилочок упав на приймочку маточки, на цю липку рідину, о, він, значить, це вже вважається, пішов процес запилення. <coughs> Але йому треба посприяти. О. Так що у вас може причина бути не запиляється він, лимон? Чому? Ось, якщо в кімнаті у вас ось зараз, дивіться, жара, літо, все. О, В кімнаті жарко, на дворі до 30, о, і в кімнаті ж теж 28, он у мене 28 в кімнаті температура. Так само у вас. Тепер, чи лимон стоїть у кімнаті у вас, чи на веранді, чи там на балконі він стоїть, ну він обмежений, пространство його обмежене, так? І там нема вітру. У мене ось, дивіться, він на дворі, я його на літо виставляю на двір, і він в мене на дворі цвіте. Раз він цвіте, то дивіться, вітер є, ось зверніть увагу знову ж на оцей квіточку. Запилення виходить за рахунок того, що вітер, там попав пилочок, комашка пролізла, пчолка там пролізла, і воно запилює. Тепер, ось дивіться, знову ж зверніть увагу на оцей ось другий. Дивіться, коричнуватий вже цей приймочка маточки, бачите, коричнувата, вона вже не блистить. Чого? Вона не виділяється нектар. Значить що? Вона вже не буде запилюватися. А ось оця, що, бачите, жовтенька, така все, вона якраз цвіте. І якраз оце йому треба пилку. А у вас на віранді повітря сухе. Отут звертайте увагу, повітря сухе. О, значить, раз сухе, то швидко підсушується приймочка маточки. Оцей нектар підсушується. О, значить що, якщо він підсушився, сухо, значить, пилочок на нього впав, воно здується, впаде, вже воно не прийме, рослина не прийме, процесу запилення не пройшло. Так що у вас, шановні, зробіть тепер аналіз нашої передачі. У кімнаті, якщо він стоїть, сухо, вітру немає, комах немає, по цьому не це. Значить, що вам треба? Вам треба самому взяти ватку, чи взяти шкірочку там кролика, чи що, на досточку так легенько. І оцим ваткою чи цією шкірочкою, волосинками цими поводили по пилячках. О, там, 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 ось у мене в другому місці, ось, дивіться, теж цвіте. Якщо квіток же ж багато, а вам треба на гроні оставити одну. Ну, в крайнім разі дві. Ну, одну оставити, тільки запилену цей, квіточку оставити. О. Так ви ось запилюєте, бачите як? То, в смислі, у вас квіток багато, то ви взяли, зламали квітку, можете самою квіткою, не ватою, не волосинками якимись там. О, узяли і ось обтрусили, обтрусили. Це ж у вас вже ви його запилили. О.
То якщо ведемо далі мову, якщо у вас в кімнаті, в віранді, все, вітру нема, комах нема, не все, то ви механічно, ото зламуючи, тільки робіть запилення, оце запилення, ви прослідкуйте в себе все, що я оцей нектар, що є, він же ж рано ночі він виділяється, ночі, коли менша температура, не менш жарко, рослина виділяє нектар, і рано десь до скільки, до часов 11, 12, вже він висохне, нектар висохне, і вже у вас примочка маточки буде сухенька. Значить, тоді вже запилять не треба. Тоді вже не поможе ні вата, ні волосиночки ніякі, ні саме навіть запилення квіточкою. Так, щоб ми вже знаємо причину, що причиною може бути, що нема вітру, сухе повітря, що у вас висихає примочка маточки, і ще може бути полив. От давайте тепер за полив трошки ми поговоримо. Поливаємо як? Рослину жалко, хочеться кожен день полити. І от ви дивіться, якщо у вас отака йомкість цього лимона посаджено на 10 літрів ґрунту, тепер ну, ви його поливаєте, жалієте, то взяли там раз, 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 раз полили. А маса ж, дивіться, висота ґрунту велика, ви можете промочувати, кожен день поливаючи його, вроді жаліючи, лапаєте пальчиком мокрий шар ґрунту. У вас він може бути мокрий на висоті 5 сантиметрів, до 10 навіть може бути мокрий, а далі сухий, шановні. Значить, через деякі періоди ви беріть, там же знизу ви як садите, це такий дренаж же ж у вас є. Обов'язково, шановні, за дренаж раз я зачепив, скажу, що обов'язково, як садите лімона і робите дренаж, то обов'язково вуголь кидайте. Обов'язково. Ото шашлики, де там багаття горять, все, ви відбираєте цей вуголь, складаєте його десь, а тоді як робите вазони, любі вазони, так садите, що він, дезінфекція дуже хороша. Тепер держить в собі вологу вугілля, віддає кореневій системі.
То давайте ми зараз кінчимо з поливом. І ото у вас шар може бути политий десь сантиметрів 5 до 7, там до 10, а далі у вас може бути суха. То ви берете йомкость якусь, йомкость, вкладаєте туди воду, бажано було б, щоб це дощова вода була, і ставите вниз в цей, ну, посуду, в якій у вас посаджений лимон. І ставите десь не менше на сантиметрів хоча б 15, у вас він був у воді стояв. І хай він постоїть так десь хвилин 10, хай постоїть у вас в воді. А тоді легенько вийміть, тільки не кидаючи, не трусячи, не гупаючи, що земля тоді сядеться. Легенько поставили, остальна водичка там з нього лишня зійде, а вода ж піднімається вверх. І вийде, що оцей шар, що ви намочили, він підніметься вверх, а зверху ви поливали все, і у вас буде все. Така хороша земля промочена. Ще одне, шановні, це до всіх рослин касається, до всіх, щоб правильний полив. Ви повинні, я весь час роблю полив спринцовочку. Нею саме найлегше поливати. Чим? Ви залізете, де там треба, де під листочок, під ну, крону там, чи що, і ви там легенько все. Но ви повинні поливати попід значить, край горшка чи посуди, в якій посаджена рослина. Чому ви добре проливаєте кругом попід края, а середину лишаєте неполиту. Шановні, середину горшка не политу. Получається, що ви не перелиєте. Ви обливаєте все, облили, а вода ж тоді поширюється, і вона до штамба, до стовбура, до всього піде, у вас водичка розсосеться. І ґрунт зволожиться, і у вас буде повітряна там сприяння кореневій системі. І все. І таким чином ви хорошо полиєте, і рослина у вас буде завжди полита. Це усі квіти бажано, ну, квіти, рослини поливати попід край, якщо це вони десь у вазонах, у якійсь посуді у вас посаджені. Шановні, лімон не любить зразу посадки великої посуди. Не любить. Ви повинні, ось у вас другий ось лімон, внизу ось його Ви бачите, ось йому ось це п'ятий рік. П'ятий рік. Дивіться, в нього посуда мала, але він три рази пересаджувався. П'ятий рік, ну він пересаджувався три рази. Оцей лимон. Я оставив тільки одного, хоч він дуже такий буйно цвів, я оставив тільки одного лимончика, він ще молодий, хай ще він віддихне. А вже на цьому у нас багато лимонів. Дивіться, скільки ось лимони позав'язувались, ось, ось є, ось є. Бачите, позав'язувались лимони. То я вам рекомендую теж дотримуватися ось цього порядку посадки, що зразу в велику посуду не садіть. Не можна, він вас не буде родити, він вас не буде рости так хорошо, усе. Робіть його, пересаджуйте десь через рік, через 2 роки, держіть у меншій посуді. Цей вже лимон я після цього року сусіда того вже пересаджу у таку більшу посуду, і вже ця посуда в нього буде постійна, шановні, постійна. Це карликовий лимон, карликовий. Йому вже більшої посуди не потрібно буде, і він оце у вас буде плодоносити і буде все. Плоди, шановні, плоди цього лимона. Там ми ось вам показуємо сюжет. Сюжет. Осінню ми робили передачу і важили лимона із цього сорту. І в мене київські карликові. Беремо і зрізаємо лимона. Раз. Раз ми вже його зрізали, шановні. Давайте за цікавості ми його зважимо. А він нас важить 552 грами. 552 грами важить один лимон. Ці магазини, що ми купляємо, звісно, менше. Зараз серпень місяць буде ось. В серпні місяці це другий сокорух. Перший сокорух рослин – це весняний, а другий сокорух у рослин – це вже серпень місяць.
І в серпні місяці окулірують, защіплюють там все, ну, більшість роблять окуліровку. Так ви теж, шановні, зробіть собі окуліровку. Якщо у вас є такий лимон, що з дикої, з кісточки посаджено, це вже дика форма вважається, то ви його заокуліруєте у серпні місяці. Десь тако на стовбурці тако зробіть проріз, кору розріжте, роздвойте. Якщо вона хорошо роздвоїться, оце вже десь доставайте, в кого ви там бачили і знаєте череночка, вирізайте брунючку, застромлюйте все. Прошлий рік ми робили передачу окуліровка персика. Так оце однакова окуліровка, вона є окуліровка. Зрізати правильно брунючку, так, щоб десь сантиметрів 3 було з корою, з усім, і застромити її за шкірочку, замотати. О, окуліровка, вона, ну, проживається почти стопроцентно, то це не важко вам її зробити. Так що, шановні, думаю, що я відповів на ваше запитання, от чого у вас не родить все, лимон. Значить, або не запилився, або у вас він не дополивається. О, і зробіть оці всі варіанти, <clears throat> прогляньте, продумайте, продивіться, що ви не доробили. І у вас лимон зацвіте, заплодоносить. І я бажаю вам хорошого урожаю з лимона. Тепер, шановні, оскільки в нас сьогодні йде передача сьогодні, я просто рекомендую вам використати оцей вже період. Зараз вже йдуть огірки є, помідори вже є, усе. Робіть, практикуйте засолки. Дивіться, це дуже просто робити. Любі, бачите, 1,5 літра, 2 літри, зробили собі на родину, і хай вас буде. Це чого? Це ж дуже корисно. Поліщук Людмила Миколаївна у прошлий рік передачі нам підкреслювала і говорила, що, шановні, використайте оцей момент появи овочів з засолкою. Чого? Ви організму даєте кисломолочні бактерії. Так що, шановні, і це зробіть. Тепер, шановні, зараз зробіть укорінення виноградів. Ви хочете різних сортів винограду, різних хочете. Там, ну, зрозуміло, що хочете хороших сортів винограду. Зробіть, зараз Вкорінення. Попросіть любу гілочку, зараз одрізують, от викидають такий хороший посадковий матеріал. О. Так її одрізали внизу до вузла, поставили у водичку, тільки водички повинно бути десь 1 сантиметр, навіть менше чуть. Оце так в водичці вони повинні стояти. І десь через 2 неділі, через 2,5, 3 неділі у вас оці зелененькі, що ви поставите в воду, пускають корінчики, і ви тоді пересаджуєте все і використаєте і цей момент укорінення зелених череночків винограду. А зараз, шановні, я з вами прощаюся. Пишіть, дзвоніть, нам дуже приємно ваші дзвінки. Чого? Ви даєте нам рекомендацію, що вам, ну, що допомогти вам, чи підсказати, чи що, а що вам ми даємо відповідь, а слідуючий, хто дивиться, він же ж і собі сприймає і робить. Так що давайте допомагати друг другу. До побачення.